Привіт! Зараз допоможу. Отже, для того, щоб завантажити драйвер для вашого принтера, для початку нам потрібно дізнатися тип системи вашого комп'ютера. Для цього ми клацаємо правою мишкою на кнопку «Пуск», заходимо в систему, і в нас буде видно в розділі «Тип системи» саме тип системи. В мене 64 розрядна операційна система, у вас може бути 32 або, як в мене, 64. Від цього буде залежати, який драйвер вам встановлювати. Далі все доволі таки просто. Ми вводимо назву вашого принтера, також можна додати, який у вас Windows і тип системи вашого комп'ютера. Переходимо по посиланню, яке вам потрібно. Також я можу спробувати залишити посилання в описі на драйвер, який в мене є. Ось. Якщо ви перейдете по цьому посиланню, якщо в мене все-таки вийде його залишити, вам потрібно буде його завантажити. Після того у вас з'явиться ось така ось іконка в тому місці, де ви завантажили його. Вам потрібно нажати на неї правою кнопкою миші, вказати додаткові параметри і «Извлечь файл». У вас може бути трішки по-іншому, але суть одна і та сама. Далі вибираємо знову ж таки місце, куди вам треба. Нажимаємо ОК. Після того у вас з'явиться ось така ось папочка. Що нам далі потрібно зробити? Заходимо в панель керування. Панель керування, заходимо в устаткування та звук, пристрої та принтери. В принципі, можна знайти якимсь іншим способом в налаштуваннях. Принтери та сканери. Далі вам потрібно додати пристрій. Додати його вручну, додати локальний або мережевий пристрій. Вибираємо USB-порт, в мене так. Інсталювати з диска. Вибираємо цю папку, яка у вас завантажилась. Вибираємо драйвер і цей файл. Відкрити. Окей. Далі. Далі. Назву принтера можете ввести. Своє. Далі. Готово. І ось бачимо, що принтер в нас додався. Все, в принципі, дякую за перегляд. Це такий легкий спосіб, як завантажити драйвер. Я думаю, він підійде не тільки для цього принтера, не тільки для цієї моделі, а й для інших.